Вітаємо, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на перехресті вулиці Робоча та професора Герасюти. У неділю 23 листопада тут сталося ДТП. На цьому місці зіткнулася «Chevrolet» і Volkswagen. Volkswagen врізався в маршрутку 55. Рух на цій ділянці перекритий у бік Криворізької вулиці. Автівки зазнали значних пошкоджень. У обох автівок пом'яті бампери. На місці працюють рятувальники та швидка. Попередньо є постраждалі. На дорозі лежать уламки від потрощених машин. На місце інциденту також приїхали правоохоронці і з'ясовують причини ДТП. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі на перехресті вулиці Робоча та професора Герасюти. Тут у неділю 23 листопада сталося ДТП, зіткнулись «Chevrolet» Volkswagen. Також остання врізалась в маршрутку номер 55. Автівки рухались у бік Криворізької вулиці. На цій ділянці перекритий рух у бік Криворізької вулиці. Також внаслідок аварії утворився затор.
О, вы эфир ведете?
Автівки зазнали значних пошкоджень. На дорозі лежать уламки від потрощених машин. На місці зараз працюють рятувальники та правоохоронці і з'ясовують усі обставини. Попередньо, за словами очевидців, є постраждалі. А більше новин читайте на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте свіжі новини Дніпра та області на радіо «Інформатор ФМ» 107,3.